На Івано-Франківщині створено незалежне громадське інтернет-бачення Прикарпаття на сайті www.frankivsktv.if.ua. Його мета – достовірно, неупереджено, а головне оперативно доносити до глядача, слухача та читача будь-яку інформацію з усіх куточків нашого краю і світу. Нові технології, на яких будується наш сайт, мають можливість це зробити. В селах та містах нашої області, України, світу, в тому числі і найвіддаленіших, щодня відбувається маса цікавих і важливих подій. Але до вас доходить лише незначна часточка цієї інформації. Ми ж поставили за мету, щоб розповіді про цікаві чи просто життєві події доходили не тільки до мешканців нашого краю, але й всього світу. Для досягнення цієї мети, поряд з відео, фото та вікнами для друкованої інформації, ми відкрили вікна прямих відеотрансляцій, так зване інтернет-бачення. Його переваги очевидні: оперативність, вседоступність, можливість проведення прямих ефірів та онлайн-конференцій, можливість електорату висловити свої думки щодо наданої інформації і, що найголовніше, можливість організації необмеженої географії кореспондентської сітки з такими ж технічними можливостями, що і головний сайт. Ця ж інформація паралельно буде заводитись у тематичні вікна сайту, що дасть можливість її перегляду у будь-який зручний для користувача час, а пошукові вікна спростять її пошук. Досить буде завести ключове слово, і система сама знайде те, що ви шукаєте. Виходячи з вищевказаного, просимо вас посприяти створенню у вашому районі, селі, селищі представницьких корпунктів громадського інтернет-телебачення Прикарпаття Франківськ ТБ, що сприятиме не тільки підвищенню статусу місцевої влади, але й самого регіону, який буде представлено на його сторінках. Таким чином, у вас буде ще один потужний засіб для пропаганди всього передового та позитивного у вашому регіоні. Тож творимо історію разом. Заходьте на сайт www.frankivsktv.if.ua і переконайтесь у його потужності, доцільності та ефективності.